Вітаємо вас, дорогі слухачі. Це програма Вивчаємо Біблію разом і з вами, книгу «Естер» досліджують Ростислав Бабенко, Ангеліна Чмут і викладачі Таврійського християнського інституту, ректор Валентин Синій і викладач Микола Городецький. Перед початком нашої розмови помолимось. Святий наш Боже, ми знаємо, що ти все контролюєш. Ми знаємо, що ти знаєш все. Але як людям нам дуже важко в це повірити саме в той момент, коли в нашому житті відбуваються якісь негаразди. Ми просимо Твого благословіння, ми просимо Твоєї підтримки, ми просимо Твоєї мудрості в дослідженні саме якраз такої ситуації, коли було дуже складно, але ти не залишив своїх. Амінь. Найдивовижніше в книзі Естер це те, що на її сторінках поєднується очевидне і непомітне. Ви зі мною згодні. Впродовж історії ми бачимо перевагу влади, сили, грошей, але саме те, що мало б служити їхньому зміцненню, згодом стає пасткою і капканом. Шибениця, яку роблять для однієї людини. Використовується саме для того, хто її збудував. Змова перетворюється на перемогу. Бог, якого ми не бачимо, жодного разу не згадуємо, присутній в кожній деталі жеребу свідомому або напівсвідомому вибору. У минулій програмі ми розглянули реакцію Мордихая та юдейського народу на жахливу звістку про жереб, що призначив День національного знищення. Ми бачили, як Мордихай роздер свій одяг, вдягнув волосяницю лохміття та голосно стогнав біля царської брами. По всій персії юдеї так само постили, плакали і, і публічно висловлювали своє горе. Бо над всіма ними нависла загроза. Сьогодні ж ми переходимо до другої частини четвертого розділу книги Естер, де розгортається драматичний і найвідоміший діалог між Мордихаєм та Естер. Саме в цьому розділі цариця дізнається про план знищення її народу та стає перед найважливішим вибором у своєму житті. Ми побачимо, як Мордихай кидає їй виклик, запитуючи, хто знає, чи не для того часу, як цей ти досягла царської честі, і ми станемо свідками того, як Естер приймає героїчні рішення ризикувати своїм життям заради порятунку свого народу. Отже, заглибимося в цей захоплюючий та повчальний розділ Божого Слова. Для мене дуже цікавий ще момент. Ми бачимо, що Естер посилає одяг Мордехаю, коли вона бачить його в такому стані, а потім вона запитує, що трапилось, чому він в жалобі. Тобто це означає, що вона не знає ні про указ, ні вона не чула ось цих оголошень оцих людей, які ну, читали цей лист на вулицях голосно, умовно. Але вона цариця. Дивіться, тут я, мабуть, перший, першу річ, коли ми кажемо, що Мордехай е, повідомляє е, так, от, публічно для, для Естер, що він е, залишається в цьому е, Траурному. траурі, таурі, да, бо в е, такій ситуації, коли він, е, да, мабуть, в траурі. Е, е, порівняно, наприклад, тому що траур це якийсь час. Коли ми порівнюємо, наприклад, з тим, коли син Давида та Вірсавії помер, то схожа ситуація, Давид теж в плачу в траурі знаходиться, і коли повідомляють, то слуги були, навпаки побоювалися, що він щоб щось гірше не трапилось, і він змінює траур, каже, що Бог відповів на мої молитви. Тобто Траур в тій культурі повинен був якийсь час. Тобто не можна було просто дуже швиденько е, так, завершити траурну ситуацію. І це про це і тут повідомляється. І тому Мардихай повідомляє СТР, що ситуація не вирішена, я не можу завершити мою подію, пов'язану з трауром. Стосовно того, чому СТР ну, не мали цієї інформації, можливо, тому що вона знаходилась в одному із цих будинків для жінок, і там інформація фільтрувалася через євнухів і не дуже там, моментально ну, попадала. Тим більше треба згадати статус жінок в тому суспільстві. Це не сучасний статус, і навіть ми бачимо, з чого починається історія, да що важті щось робить, і цар ішов. Просто відсторонює. Mm. і потім шукає легку Шості, заміну. Так. Mm -hmm. -та, та, та, тому, тому, в принципі, Естер мога легко не знати про те, що сталося, і вона трошки шокована. Посилає одяг, чому одяг, бо Мордихай ну, не міг пройти в, mm -hmm. на території царського палацу в, в, mm -hmm. в траурному одязі. Да, тому вона хотіла, щоб він передягнувся і особисто їй розповів про що трапилося. Але ми бачимо, що Мордихай це не робить, бо для нього це реально великий траур. так і потім вона вже посилає. Довірених її євнухів, да? ну, кому вона довіряє, щоб вони розпитали в нього, що сталося. І цікаво, що ну, він реально ну, видно, що він хопається за, за цю соломинку, да? що він не просто йде кудись, він йде в сторону палаца. Да? Він не проходить скрізь, скрізь браму, але він сидить тут і потім приходить євнухи, і він розповідає їм, що сталося, бо скоріш за все, що він все ж таки намагається якось вплинути на ситуацію саме через естер. Ну, я би ще тут одну таку річ хотів би додати, коли ми порівнюємо ту ситуацію з сучасним світом або з сучасною церквою, через що ми проходимо, коли ми кажемо про те, щоб християнин або сучасна церква була долучена до служіння. Суспільство, або її голос мог би бути почутий, або пророцьке слово для світу було почуте, то ми, як частина суспільства, повинні проходити через страждання. Угу. Лише коли ти проходиш через страждання зі своїм народом, ти можеш бути почутим. Маєш право сказати. Та, ти маєш та, Ти маєш право щось потім сказати. Ти маєш право потім навіть сказати пророцьке слово і засудити свій народ, коли ти проходиш через це. І, мабуть, це такий теж натяк про те, що ми бачимо і Естер, і Мардихай дуже сильно себе поріднювали або е, розуміли себе як частина того народу. Мабуть, після Радянського Союзу для деяких з наших церков ми е, іноді від... від е, Відокремлюємо себе від суспільства, від, від народу, і ми кажемо, що наше громадянство, наша там держава, наша країна на небесах, і ми не дуже порівняли до народу. Якщо ми дійсно відриваємося від свого народу, який проходить через страждання. То у нас зменшується можливість потім йому свідчити, проповідувати, або навіть казати про його гріх народа, і в таких ситуаціях втрачається навіть то, що Ісус сказав, що ви і соль цього світу, ви світло цього світу. Да, коли ми відокремиємо світ цього світу, то виникає питання: яке ми солі, і яке і ми світло? Да, тому я би тут одну таку річ додав, коли ми кажемо про людей, які в діаспорі знаходяться або в Україні, що нам треба думаючи про місію нашу, думати не лише через місію проповіді, тому що це історично найбільша така наша намагання це проповідувати евангелізувати, але нам треба також думати через місію присутності, тобто місію присутності або місію долученості до народу, буття з народом. Це теж я не, не ну жодному я не хотів би порівнювати або протипоставляти. Тобто або місія присутності, або проповідь. Ні, ми кажемо і те, і те треба. Але якщо ти не присутній до народу, то і твоя проповідь буде не дуже релевантною. Ну і цікаво, що на початку війни, от я особисто то, що бачу, що саме церкви відгукнулися на потреби народу, от гуманітарна допомога. Причому не тільки церкви України, а й багато церков іноземних, да? бо і протестантські, і католицькі церкви вони допомагали от біженцям дуже сильно саме про продуктами. Да? Тобто євангелізація, це мабуть не євангелізація, да це от або євангелізація через допомогу, не через проповідь. В тексті, який ми зараз будемо читати, дуже чітко видно функцію посередника між Мордихаєм і Естер, євнухом, якого звали Гатах. Отже, ми читаємо: тоді Естер покликала одного з царських Євнухів Гатаха, якого цар призначив їй для послуг і наказало йому піти до Мордихая, аби довідатись, що все це має значити і чому він у жалобі. Гатах прийшов до Мордихая на міський майданчик, що перед царською брамою. Мордихай розповів про все, що сталося з ним, а також скільки срібла гаман пообіцяв відважити в царську скарбницю за знищення юдеїв. Мордихай також дав йому копію царського указу, оголошеного в Сузах, про знищення юдеїв, аби він показав це естер. І про все їй розповів. Він також попросив її піти до царя з благанням про помилування свого народу. І коли Гатах прийшов і переказав Естер слова Мардихая, Естер попросила Гатаха переказати Мардихаєві таке. Усі царські слуги дворяни, а також народи царських провінцій, знають, що для кожного чоловіка чи жінки, котрі без запрошення війдуть навіть у внутрішній дворик царя, існує один закон щодо всіх смерть. Ну хіба що цар простягне до нього золоте берло, в такому разі людина залишається живою? Мене ж не кликали до царя ось уже 30 днів. Коли Мордихаю переказали слова Естер, то у відповідь Мордихай звелів передати Естер такі слова. Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти й дім твого батька загинете. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності. Ну, ми бачимо, що починається з того, що Мордихай зодягнений в веретищі, і він не може зайти до палацу. Чому Істер посилаємо одяг, щоб він передягнувся, прийшов і особисто їй розповів про це так. Але для нього це велика трагедія, він не хоче змінювати свій одяг. Тобто це не просто якийсь там мелкий локальний конфлікт, а це велика трагедія для всього народу. І він залишається от саме в такому становищі. І тому Істер, вона вимушена працювати через свого, через звірну особу. так? Mm -hmm. І ми бачимо, що цей діалог він відбувався от, в таким чином, саме із за того, що Мордехай не міг зайти. Туди ось ну, але цікаво, що він не просто прийшов да, до брами, а він ще і копію царського указу її Передаю. посилає. Да, mm, він так. передає ну, Тобто, то що я кажу, це одне. А от почитай царський указ, це інше. Ну і потім, да, потім ми бачимо, що в нього є надія на те, що якось ситуацію можна, ну треба взагалі щось ну, він робити. Він вірив, да, те, що Бог може, чи він не вірив в це. Коли ми кажемо про гакаша, то треба сказати, що користуйтесь е, месенджерами дуже захищеними, навіть якщо ви передаєте е, додатки якісь, е, тобто е, користуйтесь дуже захищеними месенджерами. Це така да. користуйтесь гатахом, а да, не телеграмом. Дивлячись на реакцію Мордохея і на його прохання, виходить, що Мордохе розумів план Божий в цій ситуації і вірив в спасіння юдеїв, ну дивлячись на те, що він плакав, роздирав одежу. Да, для мене цей вірш дуже дуже цікавий. Що да, ми, ми бачимо, що Мордехай розуміє, що допомога буде. Він розуміє історію Ізраїля, він розуміє її. Її майбутнє Ізраїля, що у Ізраїля є майбутнє, він для мене дивиться, який момент такий богословський. Він розуміє план Божий, провідня Боже, але при цьому він не є фаталістом, тобто і він розуміє людську волю. Для мене це дуже синонімічно з текстом із судді. 525 Коли там є така думка, що ідіть проклят Мірос за те, що не пішов на допомогу Богу. Тобто, це пісня після того, як ізраїльський народ вже переміг, і в цій пісні розповідається, що один народ не пішов на допомогу Богу, і він отримує прокляття. і Чому це для мене схожий, схожий текст? Тому що виникає питання про взагалі, чи Богу треба допомога чи ні. В Богослів'ї Мардехая він каже: так, у Бога є план, Бог точно, точно, 100% спасе свій народ, але Він хоче тебе використовувати для цього. В суддях ми бачимо схожа ситуація після того, як вже ізраїльський народ переміг, потім згадується, що були люди, які не допомагали Богу. І в мене виникає питання: Богу взагалі-то треба допомога, чи ні. Mm -hmm. Mm -hmm. І коли ми думаємо про це питання, ми розуміємо, що Бог самодостатній, а Бог не має потреби в служіння рук людей. От, до речі, піст і одяг це як, наче виглядає, що ми намагаємось Богу сказати про серйозність своїх намірів. Так, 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 так. Але з іншого боку, дивіться, Бог повністю контролює, mm. Бог повністю може е, його сила, да, вона не такого розуміння, як наша людська сила. Тобто, ми не можемо сказати, що Божа сила, вона там через там, е, фізичну силу розуміється, або його. Підіння. Але коли ми дивимося на те, Мордихай розуміє, що долученість людини, долученість людини через свою людську волю, воно приводить до того, що якась така синергія або глибоке усвідомлення Божої волі і долученість людини. І ці, ці роздуми мене підштовхують до того, як ми можемо сьогодні це розуміти. Да, ми розуміємо, що Бог щось робить і як він нас до цього використовує. Де це співпраця йде? Яким чином йде співпраця? От, це більше як заклик. Дійсно, ми, ми дуже раді, що Естер ну, відклик від. Відгукнулася, відгукнулася на на цю, на цей заклик. Але ж вона каже спочатку, це нереально. Да, вона побоїться. Вона ну, як вона боїться вона ну, боїться, за своє боїться, життя, да. і це, в принципі, ну, нормальний стан. От для мене цікаво, що до неї хай приходить з рішенням. Дивись, можна зробити отак і так. Ти йдеш до теря, просиш, він тебе любить, коротше, допомагає. А вона говорить, що давайте ми будемо поститись там. Три три доби. А ну, поститися, як ми зараз приймаємо піст і молитву, типу, от вона все ж складається ну, до, прохання, від... до Бога. Так, угу. прохання до Бога. І ми бачимо ще інше. Бо момент. тут не сказано молитва, тут сказано просто піст. Так, так. Да. І ще дуже цікавий момент, що вона не робить стопроцентно так, як її пропонував Мактихай. Угу. Вона використовує свою стратегію. Інакшу жіночу, і вона спрацьовує більш якісно. Mm -hmm. Але ну, для мене тут з одного боку питання, яке ми запитували протягом цих розумів, де ми бачимо Бога? З одного боку, да, дійсно здається, що це люди вирішили, який план, що це люди зформували стратегію, як там з царем це зробити. Але тут дуже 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 чітко видно ця співпраця людини і Бога, усвідомлення такого Божого провідення і людська воля і людська праця. Угу. І хочу повернутися до того, що Валентин говорив: так що з одного боку ми бачимо те, що Бог все контролює, бачимо його проведіння, а з іншого боку, ми все одно бачимо людський фактор. І це протягом всієї історії, так? тобто потоп Зеленський. Mm -hmm. Бог вирішує знищити все людство, але є праведник один, ной і його сім'я. Потім пізніше Бог обирає Авраама. Ось, хоча там цікаво, що 12 розділ нам буття каже про те, що Бог робить заклик до Авраама. Але родовід починається не з Авраама, а з батька Авраама Тераха. Саме стараха, mm -hmm. да, і цікаво, що саме Тарах вийшов з Зору холдейського, щоб йти в Ханаан, але зупиняється в Харані. І потім в Ісуса Навіни ми читаємо про те, що е, Ісус Навін каже, що як батько ваш тарах, який не залишив своїх богів. Ага, можливо, навіть такий варіант, що Бог намагався будувати стосунки саме з тарахом, але тарах він е, ну, не mm -hmm. пішов до кінця. Да. Mm -hmm. І потім Бог будує стосунки з Авраамом. А потім ближче до кінця життя Авраама, що ми бачимо? Що Бог закликає Авраама принести в жертву свого сина? Було так. б цікаво подивитися, якщо б Авраам відмовив би йому. Uh -huh. Історія була б зовсім інакша, просто зовсім. Скоріше за все, він би шукав би інший варіант. Бо ну якось не цікаво було б, що Бог закликає. Авраам каже: Ні, не хочу, та ладно, але працюємо все одно разом. Да? Uh -huh. Тобто, ну, ми бачимо історію, така що Авраам виклався на всі сто. Да? І ми бачимо цей людський фактор і крізь всі, всі і. Біблію. Так, да. так, так. І ми бачимо навіть схожу історію от з Естерею, ми бачимо і в Даниїла, да? коли троє юнаків, Даниїла третій розділ, да? коли вони е не вклоняються цьому Бовану, да? mm -hmm. і на Воходоносор навіть ще раз йому каже про те, що тіпа, стоп, стоп, може, ви щось не зрозуміли? да? Вони кажуть, тіпа, цар, ми цього не зробимо. Бог наш може нас врятувати. Але mm -hmm. якщо, якщо і не mm -hmm. так, то ми все. Одно так і тут, так і тут, да Бог може врятувати, але якщо і не так, то моя задача бути вірним до кінця. Так тут же ж є оцей вірш, 16-й, останнє речення. Тож, якщо маю загинути, то загину. Тобто так. в неї не було 100% впевненості, що все все закінчиться, так як вони планували, але вона розуміла, що це необхідно зробити. Так і тут важливо згадати про піст, да що угу. тут піст це також важливо. Ми навіть бачимо за царя Ахаза таку історію, що коли він змирився і був також в пості, без молитви, навіть цар Ахаз, який є не дуже якісний цар, да все одно Бог побачив і каже, типу, мм, подивись, як змирився Ахаз, Да? То Тому... я тут дійсно хотів би ще раз додати, можливо, ще раз сказати, що для мене це оповідання про таку я для себе називаю богослів'я, допомога Богу. Чи потрібна Бога допомога доп... і допомога Бога? І ще один момент, коли ми роздумуємо про дари Святого Духа, тому що ми про це ну, зараз часто спілкуємось, часто думаємо, я би запропонував, щоб ми іноді думали не лише через ті дари, які нам Бог дає, а через обмін дарами яким чином ми можемо свої дари використовувати для служіння, коли ми думаємо не лише через перспективу дари Святого Духа, а через те, як ми обмінюємося нашими талантами і дарами для служіння? Тому що ми бачимо, у Мердихая одні якісь там плани, якісь розуміння, стратегії, якісь розуміння, що треба зробити, у УЕСТР інше і. Якраз обмін дарами між Мардихаєм і між Естер допомагає виконати те покликання, куди їх Бог покликав. І Істера вона не просто сама поститься, да? а вона закликає Мордехая зробити те ж саме, щоб сповістив всіх ізраїльтян, щоб вони це зробили. Три дні посту, до речі, це не обов'язково 72 години, години. Да, бо якщо вони могли по-ізраїльськи да? то воно могло бути з вечорю з заходу сонцю першого дня, і по третій день світанок, да, тобто це могло бути 36 годин. годин. Цікавий момент, тако... те, що вони. Не пити ні вночі, ні в день протягом трьох діб. Ну це вже такі моменти. Uh -huh, uh -huh. А, цікавий момент, на який можна звернути увагу, вона мала певну бронь, як цариця. Вона могла промовчати. <клух> вона могла <клух> промовчати. <клух> І взагалі, навіть би у тих, у кого були підозри, вони б теж мовчали, тому що розуміли, які це може мати для них особисто наслідки. Але те, що ми бачимо. Від побоювання за своє життя вона приходить до ототожнення зі своїм народом і каже: якщо я помру, я навіть можу померти набагато раніше за всі весь народ через три дні. Але вона могла бути все одно в стані ризику, бо так. вона єврейка, а гаман хоче знищити всіх євреїв. І тому імунітет цариці це спрацює чи не спрацює, то чи невідомо. Да, тому що якщо ми кажемо про законодавство, законодавство yeah. Персії, воно ми бачимо, навіть царі казали, що ми не можемо змінити ті закони, які ми надали, тому що тому це могло бути броню, але могло б бути і не броню, а вона могла б попасти під закон. Тобто, якщо б її викрили, з якого вона народу, вона б була вже не під броню. Не під захистом. Навіть не тест, але просто хтось сказав би угу. могли не викрити, але могли і викрити, і то вона також ризикувала. А... Може, останнє питання, от, з яким ми просто це завершимо, <кій> я його постійно ставлю. От де ми зараз бачимо Бога? Чи ми його поки що не бачимо? Бо ми розуміємо, що Бог він присутній в цій книзі, але нема навіть якогось теологічного або релігійного натяку на нього. А, але все ж таки, от четвертий розділ, ми вже дійшли до четвертого розділу. Де тут Бог? Ну о, Бог досі в тіні, досі він за кулісами. Він дивиться на те, що тут люди роблять на їх рішення, і потім він відгукується на їх рішення. Я більше трішки бачу, що... тому що для мене в цьому оповіданні це Бог в поклику. Тобто, це розмова. Це Бог, який каже, допоможи мені. Тобто для мене це дивіться, як Самуїл спить і Бог його кличе, каже, іди. Або інше. це Бог в поклик, дивіться. Да, наприклад, ти де дощ, або світло, ти десь сидиш, або в парку, або біля моря, і ти чуєш поклик, призив до якогось рішення. І для мене це оповідання, коли ти чуєш. Поклик на якесь служіння, або поклик для до яких змін. Тобто, да погода не змінилася, немає прояву, але вже чути голос. Голос, який кличе тебе до змін, і Бог, який каже: Слухай, ти мені треба, ти мені потрібен для допомоги або до такого служіння. І тому для мене вже. Він в тені але його вже чути, його поклик вже чути. Ми побачили, як Естер стояла на межі між страхом і покликанням. Її історія нагадує нам, що уникнення ризику не завжди рятує. Іноді мовчання небезпечніше за слово. Коли Мардихай каже: Їй, якщо ти промовчиш. То загинеш, це не лише попередження, це істина про відповідальність кожного, кого Бог поставив на своє місце. Естера могла сховатися за комфортом свого становища, але обрала шлях віри. Саме в цьому справжнє розуміння покликання. Бог обирає не для вигоди, а для служіння. Її корона не була нагородою, це було її доручення. І саме зараз, саме в цей момент, вона зрозуміла для чого. Її життя мало сенс тільки тоді, коли вона б ризикувала положенням заради інших, заради свого народу. Книга Естер нагадує, що за лаштунками історії стоїть Бог, який пильнує свій народ і діє навіть тоді, коли його ім'я не згадується. Вона також звучить як передосторога сучасному світові, де старі форми ненависті знову піднімають голову. Антисемітізм, братерська ворожнеча тоді й тепер. Це не просто соціальне чи політичне явище, це прояв темряви. Що протистоїть Божому плану. Історія Естер це наше з вами дзеркало. Бо в кожному часі є своя криза, свої мордихаї, які нагадують, ти не повинен мовчати. І, звичайно, є свої естери, яких Бог поставив саме там, де їхній голос може змінити все хід подій. Ну, а нам з вами зараз час завершувати програму. Підготували і провели її з вами Ростислав Бабенко, Ангеліна Чмут, Валентин Синій і Микола Городецький. Почуємось.